Знаєте, от займаючись вже досить тривалий час розвитком особистості, тобто саморозвитком, я зрозумів одну дуже важливу річ. Головний мій ворог сидить у мене в голові. Це мій мозок. З точки зору продаж, з точки зору бренду і всього подібного, що з цим дійсно пов'язано. Досить часто ми не чуємо своє вище я, свої істинні бажання, а керуємося логікою. І от в більшості випадків це от ті програми, які були нам нав'язані ще з дитинства. А тому от виходить так, що спочатку ми щось робимо проти свого вищого я, проти своєї волі насправді, да? А потім страждаємо через неправильно прийняті нами ж самими рішення. І тому от зараз, вже от розуміючи і усвідомлюючи всі ці моменти в житті, потрібно просто побороти свого внутрішнього ворога. І перш ніж перемагати чужі заперечення, там, скептицизм, критику, потрібно домінувати над своїм мозком, дати йому зрозуміти, що ви тут хазяїн, а не він. Потрібно взяти владу над ним, але краще це робити через домовленість. Ви не зможете йому сказати, що типу закрий свого рота і все таке подібне, тому що він вам насправді ще покаже. А тому ви просто йому говорите, наприклад, дякую тобі, ціную, поважаю, але нам просто потрібно стати більше, вище. В тебе буде більше ніщаків, будемо літати, подорожувати, там, подарунки робити близьким, собі щось купити, да? Тобі обов'язково щось <laughs> куплю. Одним словом, потрібно домовлятися зі своїм мозком і вчитись правильно сприймати голос інтуїції і відповідно реагувати на нього. І, до речі, запис на онлайн-діагностику по створенню і монетизації інфопродукту ще продовжується. На даному етапі залишилося ще 5 місць. Поставте, будь ласка, плюсик в коментарях до цього відео, якщо хочете зарезервувати місце за собою.